Зараз ми будемо готувати супер-пупер бургер. Бургер. Треба нам булочки, котлета, сир, соус із двох гарчиць і кетчупа, будь-яка зелень, яку ви любите, помідори, цибуля і огірок солоний. В цьому соусі я змішав американську гарчицю, кетчуп і зернову гарчицю. Тепер беремо кільце цибулі. Ми кладемо огірок солоний. Тепер кладемо котлету, сир, помідорки. Тепер зелень кладемо. І кладемо булочку і пережимаємо, щоб було смачніше. Дивіться, який гарний бургер у нас вийшов. Я зараз його спробую. Ммм, це найсмачніше, ніж в Макдональдсі.